На дворі двадцять четверте січня шістнадцятого року. На вулиці сніг, але досить тепло, десь в районі мінус двох градусів. Їздити навіть дуже приємно на велосипеді. Швидкість дев'ять кілометрів. Треба буде подивитись зараз, яка температура. О, хтось рибу ловить, хтось на велику ганяє. Кожен по-своєму. Одне тільки незручно телефон тримати. Холодно без рукавички тримати. А так, ніяких проблем. Всім раджу кататись зимою. З Новим роком!